Хосе Каррерас у Києві. За підтримки президента України 27 травня концерт століття. Телеканал 1+1 та торгова марка «Весна» представляють одного з трьох найвидатніших тенорів сучасності у супроводі Національного симфонічного оркестру України. Замовлення квитків 244 49 09. Хосе Каррерас. Концерт, який залишиться з вами на все життя. За сприяння Партії Зелених України.
Funny how secrets travel on. I start to believe if I were to bleed. Thin sky the man shaves his hands held high. Cruise me blind, cruise me babe. A blonde leap beyond, beyond, beyond. Blow me down, no return.
Завтра у програмі студії 1+1. О 7 годині програма Ігоря Моляра «Парк автомобільного періоду». О 7:40 ігрове шоу «Як стати зіркою». О 8:15 мультсеріал «Пригоди Соніка». О 8:45 дитячий серіал «По той бік дзеркала». О 9:10 програма кабаре дуету «Академія». Доброго ранку, країно! О 15:00 анонс. О 15:10 «Вікно в Америку». О 15:40 пригодницький серіал «Війни майбутнього». О 16:30 пригодницький серіал «Ксена. Принцеса воїн». О 17:20 ігрове шоу «Як стати зіркою». О 18 годині КВН «Відкрита українська ліга».
О 19:30 телевізійна служба новин. О 19:50 вечір зі студією «20 століття Фокс». Патрік Суейс та Кіану Рівз у фільмі «На гребені хвилі». О 22 годині гумористична програма «Повне марабу». О 22:30 серіал «Уокер Техаський рейнджер». О 23:20 Сергій Юрський та Леонід Куравльов у фільмі «Час уперед».